Друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений Funko та розвитку культури Funko у нашій країні. Нескладно було здогадатися, що сьогодні у нас черговий <laughs> містері бокс, який ми з вами розпакуємо та оглянемо. Але на цей раз це не звичайний містері бокс. Минулого, минулого разу ми з вами е, оглядали супердешеві містері бокси, але на цей раз ми будемо оглядати супердорогий. Ну, про все по порядку. Для початку я хотів би подякувати всім тим, хто підтримує мене, дивиться мої відео, ставить вподобайки, пише коментарі. Ви найкращі, як завжди, всіх вас обняв та припідняв. Ну що, вступними словами, я думаю, все. А, до речі, ще, ні, забув. Я хотів би ще подякувати людинці, не знаю, хто це, хто задонатив нещодавно на підтримку каналу п'ятсот гривень. Дуже приємно, насправді, дуже неочікувано. Вам дуже дякую, я сподіваюся, що ви дивитесь це відео. Мені насправді дуже приємно. Ну, що можу сказати, ще раз дуже вам дуже сильно дякую. А у всім, хто має бажання <laughs> повторити подвиг цієї людинки, ну я, звичайно, маю на увазі, може не в тих масштабах, але все одно підтримати автора, то посилання на банку буде в описі під цим відео. Ну що, вступними словами тепер точно все. Давайте переходити до самого відосу. Погнали! Ну що, друзі, mystery box вже у мене в руках. І зараз ми почнемо його розпаковувати та оглядати. Але, як завжди, перед тим, як ми це почнемо, коротенька передісторія, як він до мене потрапив взагалі, що ми тут шукаємо, що ми тут ловимо. Насправді, ну, така історія, як завжди, підбили мене на чергову аферу, підбив мене мій знайомий, який сказав, що це вірняк, е, містері бокси з підписаними фігурками. Ну, хто пам'ятає, там я не пам'ятаю, мабуть, два чи три відео тому мені попалася в містері боксі підписана фігурка з Заком Снайдером, Супермен. До речі, дуже прикольно. Знайшла вже свій <laughs> новий дім, але в даній ситуації мені запропонували придбати доволі таки дорогий mystery box, який е, включає в себе виключно підписані фігурки, причому там, ну, підписи, понятно, можуть бути і акторів озвучки, а також і акторів, безпосередньо акторів-акторів. Тобто, ну, я маю на увазі видатних людей, яких ми всі вами, з вами знаємо. Е, тих містері боксів було доволі таки небагато. Ну, головне, що мене більш за все привабило, що там можна впіймати, скажімо так, фігурку з підписом, який би я дуже сильно хотів собі у колекцію. Е, поки не буду озвучувати, чий це підпис, нехай то буде інтрига, я сподіваюся, може моє бажання все ж таки збудеться. Ну, тут вже, як то кажуть, будемо <laughs> сподіватися на вищі сили і на вдачу.
Е, вартість не буду казати, вона, е, ну, скажімо так, дуже висока. Е, ну, звісно, що на даному каналі я ризикую <laughs> своїми грошами, а ви дивитеся, радієте. Ну, це таке, то все для контенту. Е, можу точно сказати, що має мінімально те, що там попадеться, має покривати. Ну, так було заявлено автором, тобто продавцем. Е, ну, знову ж таки, ми всі розуміємо, що ціни доволі таки відносні, і ці обіцянки також можуть бути відносними. Я вже не раз стикався з тим, що траплялися фігурки, які були дешевше ринкової вартості, скажімо так, заявленої організації, організаторами Mystery Box Drop. В принципі, ну, по вазі, а, повинна бути дві-три фігурки, не знаю, по вазі, ну, скажімо так, я відчуваю як, якийсь так, так, таку трошки вагу з одного боку, ну, напевно, я так сподіваюся, то Hard Protector, може Pop Shield, ну, хоча, ну, да, напевно, може бути. Ем, ну, складно сказати, чи дві, чи три, якщо у Hard Protector, то може бути дві, а якщо ні, то може бути і три. Коротше, з цим у мене складно, завжди важко влучити, важко вгадати. Давайте, напевно, не будемо більше затягувати. Як завжди, зараз я традиційно відкрию, розріжу пакування і буду діставати по одній фігурці і будемо з вами дивитися, що ж там нам все ж таки попалося. Е, нервую, чесно скажу, нервую, тому що немалі гроші і все ж таки хотілося б, щоб вони якось себе виправдали. Так, ну, пакування тут нема коробки в коробці. Ну, я сподіваюся, що фігурки всі, так, тут плівки пакувальні, так, матеріали, все гарно. Так, е, запаковано все в пупирці і в протекторах, до речі, зараз. Так, е, одна фігурка у софт-протекторі і, і три фігурки, да, і дві фігурки у твердих протекторах. Не можу поки зрозуміти, е, попшилди чи... Не, це, напевно, попшилд. Верніше, не попшилд, е, це, напевно, протектор від Funko. Ну, через плівку важко сказати. Так, ладно, давайте почнемо, напевно, з фігурки, яка у софт-протекторі, вона також замотана в плівку. Так, хочеться обережно її дістати, щоб не спойлернути собі і вам. Так, ну що, готові? Раз, два, три. Оп, що це у нас? Так. Е, це фігурка Ерена. Янг Ерен, е, Атака титанів. Так, ми бачимо сертифікат. Сертифікат це P S A компанії. Так. Е, до речі, фігурка е, з фразою We are free, е, Ерен. Е, Я не пам'ятаю, як звати цього актора, ну, скоріш за все, напевно, це він, тому що, ну, є, е, є один актор, який озвучує, ну, Ерена Єгера в американській версії Атаки Титанів, то, скоріш за все, це він. Е, фігурка прикольна, ну, нічого не можу сказати, по вартості також не можу нічого сказати. Ну, я так розумію, що там, напевно, сто з плюсом по-любому йде. Сама фігурка доволі таки прикольна, це маленький Ерен. Е, хто дивився аніме, той розуміє, там, ну, епізод знайомства з Мікасою, так зване, не будемо спойлерити, і тим, хто не бачив. Ну, підпис прикольний, червоним маркером. Класно. Ерен, we are free. Прикольно. Ну, сертифікація є, все є. Ну, в принципі, тут з цим питанням проблем не має бути, тому що я так розумію, що людина перевірена, у якої це купувався цей містері бокс, тому тут без питань все. Головне вміст, що там буде. Так, ну, перша фігурка, в принципі, прикольна, анімешка. Так, їдемо далі. Ще два, дві фігурки. Вони, вони обидві у хард-протекторах. Хард-протектори, я так розумію, не, не поп-шилди, а такі а-ля від Funko, то, скоріш за все, щось таке. Ну що, давайте друга фігурка. Давайте. Щось, те щось з того, з того, що я хочу. Давайте, будь ласка. Раз, два, три. Що це у нас? Господи. Ну, я розум-, кажу, зрозумів, що це у нас. Так, зараз. Це е, фігурка Бейна. Я навіть, ну, тут бачу позаду сертифікати, <laughs> хто підписав. Я просто е, цю фігурку, напевно, підписану бачу вже раз, ну, це, напевно, третій раз. Е, також є сертифікація. Тут м, е, компанія сі о ей, Автограф. Е, ну, ззаду, понятно, сертифікат. Це підпис Тома Харді, я його впізнав відразу. Просто така історія, нещодавно я таку саму фігурку м- продав своєму підписнику, він дуже сильно, ну там, скажімо так, життєві обставини, він дуже мріяв про таку фігурку, е, ну, з підписом цього актора, і потім, ну, це не для нього була фігурка, але потім з часом я привіз ще й фігурку, ну, підписану цим самим актором і для нього самого. Ну, просто фігурка інша там. Ну, не суть важно, актор той самий. Ви ж всі розумієте, що в даних фігурках тут, напевно, е, е, не напевно, а скоріше, вірніше, саме головне — це сам підпис. Ну, і щоб він був сертифі-, засвідчений, сертифікований, тобто, щоб це не була підробка. Це фігурка підписана Томом Харді, дуже класна, я, ну, приблизно уявляю її вартість.
Скільки вона коштує. Класний, класний актор, класна фігурка. Ну, актор впізнаваний, в принципі, хто не знав, хто такий Том Харді, загугліть. Дуже класний актор, дуже багато ролей. Цей фільм, до речі, де він грав Бейна, мені також ця трилогія дуже подобається. Ну і взагалі у нього дуже багато класних фільмів, там, в тому числі там Безумний Макс, там, ну, коротше, там, он нещодавно вийшов класний серіал, хочу дуже подивитися з ним. Гангстерленд, по-моєму, називається. Так. Так, ну друга фігурка також мені зайшла, скажімо так. Давайте, я дуже, дуже сильно сподіваюся, що третя фігурка буде саме то, на що я сподіваюся. Е, я відкриваю тайну, щоб я хотів. І, ну, в тому містері боксі заявлено було, що може бути фігурка з підписом Леонардо Ді Капріо. Я б дуже хотів би у свою колекцію мати підпис цього актора, але, скажімо так, по цінам трошки кусається, <laughs> тому я дозволити собі поки придбати його не можу. Але я дуже хотів би мати собі в колекції його підпис, фігурку з його підписом. Тож, давайте сподіватися разом, що там саме ця фігурка. Ну що, раз, два, три, давайте, поїхали. Так, ой, господи. Блін, ну це, на жаль, не Леонардо Ді Капріо, я вже бачу через плівку. Це Людина-павук. The Amazing Spider-Man. Е, це The Amazing. А, це Ендрю Гарфілд, підпис його Amazing Spider-Man позаду побачив на сертифікаті. <laughs> Тут легко визначити. Також сертифікація C O A е, Autograph. Е, класний підпис, шкода, що без фрази, без будь-якої, але, напевно, може, я, чесно кажучи, так павуками не дуже цікавлюся, але, напевно, може, у павуків там і фраз нема. То, що у Тома Харді я жодного разу не бачив фрази, це факт, а по паукам дуже сильно не цікавився. Ну, напевно, також фраз. Я навіть <laughs> мені складно сказати, яка може фраза бути у паука. Е, підпис Ендрю Гарфілда, Людина-павук. Е, прикольна фігурка сама по собі. Це, до речі, з No Way Home е, фільму, там, де три паучки були. Один з них, одного з них грав Ендрю Гарфілд, прикольна фігурка сама по собі. Ну, тут, в принципі, ми, знову ж таки, я повторюся, розуміємо, що цінність цієї фігурки полягає не в самій фігурці, а у підписі людини, яка його зробила. <laughs> Ну, у даному випадку це Ендрю Гарфілд. Я розумію, що ну, підпис не самий дешевий, не, не можу сказати точно, скільки він зараз коштує. Ну, Напевно, чогось коштує. В принципі, е, на перший погляд, якщо так прикинути по цінам, по, по тим, яких я прикидую, скільки коштують ці фігурки, то я думаю, що вартість містері боксу виправдана. Шкода, звичайно, що не випало то, <laughs> що я більш за все хотів, але ми самі розуміємо, не завжди, е, як то кажуть, не так сталося, як бажалося. Ну, блін, ну бажалося, все одно фігурки доволі таки непогані. Що думаєте з цього приводу ви? Чекаю на вас у коментарях. Клас, ну, я вважаю, що класний автограф і прикольні фігурки. Що думаєте ви, напишіть, будь ласка. Е, чи сподобався вам такого роду відос? Е, чи сподобались вам ці фігурки? Може, хтось з вас має також, ну, я знаю одну людину, яка точно має <laughs> Тома Харді у себе в колекції автограф. Ну, а всі інші, може, може, є люди, які також мають, але я про це не знаю. Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Ну, а у мене на цьому все. Як завжди, всіх обняв. Любіть та поважайте батьків. Все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.